Привіт, мої любі! Нарешті ми з вами зустрілися. І сьогодні ми з вами будемо малювати. А малювати ми будемо, погляньте, що? Що це? Вірно, це барабан. Дітки, пропоную зараз вам трошки його розглянути. Ви з цією музичною іграшкою ви гралися вже давно, ще коли були зовсім маленькими. А можливо, хтось ходить у музичну школу і там пробує грати на цьому музичному інструменті. Тож ми сьогодні будемо його малювати. Давайте ж з вами поглянемо на цей барабан. Він ось такий, да, пузатий, круглий, і в нього є дві палички. Послухайте, який він видає звук. Цікавий, правда? І вушкам зручно його слухати. Назвіть же, яку він має в основі форму. Круглу, правильно. Коло в основі. Дітки, це ми дивимось на нього згори. І бачимо тільки ось таке коло. А коли ми на нього подивимось ось збоку так, то ми бачимо ось таку начебто прямокутну форму. Ну а коли ми на нього подивимось ось так, то ми можемо бачити і верхню частину, і бокову частину барабана. Ось погляньте на цю картинку, вам буде так трошки зрозуміліше. Якщо ми дивимось на барабан згори, ось погляньте ще раз, згори, то ми бачимо його круглу основу, а бокові частини ми не бачимо. Нам здається, що він начебто плоский. Так, діти? А якщо ми на нього подивимось ось так, ось, то ми бачимо і верхню частину, і бокові частини бачимо. І нам уже здається, що верхня частина барабану не кругла, а овальна. Так, діти? Тому сьогодні пропоную вам спробувати спроєктувати барабан. Зараз я вам покажу. Це зовсім дуже легко, не бійтеся. Мені знадобиться аркуш паперу і пропоную малювати сьогодні восковою крейдою. Кольори можете використовувати, які вам завгодно. Ну, я беру синій і знаходжу середину листочка, діти. Однією рукою притримую і в верхній частині аркуша зображую овал.
Ось так. Схоже на овал? Правильно. Тепер мені треба зробити бокові частини. І треба зробити нижню частину, або ще кажуть дно. Ось погляньте на цю картинку. Вона рівна, нижня частина, чи заокруглена? Вірно, вона заокруглена, нагадує начебто веселку перевернуту, правда, діти? Як начебто дуга. От саме так ми зробимо в нашому малюнку. Від края до края проводимо лінію, схожу на дугу. Ось так. Ну, ще не зовсім зрозуміло, що це барабан, правда? Ми зараз його трошки прикрасимо. Ось так зробимо бокові частинки його. Трошки сильніше наведемо. І вже можна його розфарбовувати. Ось. Ну, а тепер, діти, можна придати йому яких завгодно кольорів і яких завгодно візерунків. Я його прикрашу ось так. А серединка в мене буде зафарбована. Лінія біля лінії заштриховую. Ось так. Не бійтесь, діти, якщо ви раптом зробите помилку, це нічого страшного. Помилятися можна, помилятися потрібно. На своїх помилках ми вчимося. Ось так. Зафарбовуємо ту частину, яка допомагає барабану видавати звук. Ось так. Схоже, дітки? Звісно, що схоже. І ці частинки можна зафарбувати.
Ну і останнє зображую палички. Просто їх ось так покладемо. Ось так. Це товста, широка лінія. Щоб зручно було тримати її. Одна і друга. Їх зображуємо, діти, вже останніми. І вони лежать на барабані. Зверніть увагу, що коли я малюю ці палиці, вони в мене чорного кольору, і зафарбовую чорним кольором поверх іншого кольору, яким я вже розфарбувала барабан на інших кольорах, так, діти, палички чорні. І робимо ось такі видовжені округлі частинки, або круглі, або овальні. Це саме та частинка, яка допомагає барабану нам почути звук. Що ми малювали, діти? Барабан. А я ще хочу подивитись і на ваші барабани. З задоволенням чекаю на ваші роботи. До наступних зустрічей. До побачення!